Ну, це трошки пізніше далі. Дивіться, що я хочу ще сказати. Ви задаєте запитання. Мені буває, приходить інформація. Вона, дякую за сердечки, да, о, дякую, хто за подаруночки, за сердечки. Кропивницький, вітаю, Олічка. Як би вам сказати, приходить, може бути, інформація зразу. Буває, що приходить десь через 5 хвилин, через 10, може, навіть в кінці прямого ефіру. Буває, що інформація для цієї людини не приходить. Чому буває не приходить? Тому що людина не готова її почути. Да? Вона, може, питання задала, але відповідь вона не готова. Тобто, якщо їй відповідь надати, вона може, ну, не сприйняти. Тому вищі сили хоч не дають відповідь. Так, тому що, да, Альоночка, почекайте. Насолоджуйтеся. Так, і ще хочу попередити. Ті, хто перший раз у мене на прямому ефірі, так як я працюю через поток, можете взяти з собою водичку, можете взяти з собою зошит і ручку. Вдруг у вас будуть якісь інсайти, ви зможете їх записати. Водичка у нас буде як провідник. Як би вам ще сказати так конкретніше? Хто хоче зараз получить очищение и исцеление від негатива через поток, не треба ходити ні до кого, да, там до бабок чи до дідок, ви можете дати розрішення, на вас буде опускатися поток і буде вас очищати. Тобто ви можете просто дати нам розрішення або написати, що розрішаю. Хто дає розрішення, ви можете в тілі відчувати деякі вібрації, зівоту, я не знаю, там покалування, вібрації в ногах. Тобто це нормально. Якщо ви не даєте розрішення, ви можете бути в потоці, ну, в якому смислі, тут з нами в команді, кажу, да, так, знаходитися, задавати питання, я вам буду відповідати, якщо буде приходити відповідь. Я вам буду на питання ваші відповідати. І ще, якщо ви дали теж розрішення, що ви хочете бути в потоці на очищення, да, ісцелення і очищення, деякі можуть не відчувати нічого в тілі, це теж нормально. Я вже, бачите, водичку п'ю. Вчора просто мене хто був на прямому ефірі, були такі, хто вчора був на прямому ефірі? Люди відчували, і я через них відчувала. Мене почало колоти серце, я запитую, да, три людини сказали, що в них, одна сказала, що в неї взагалі проблеми з серцем, чоловік один написав, що коле, і третій прям каже, ну аж прям такі вібрації. Ви теж п'єте водичку? Добре, пийте так. Так, так, так.